Всім привіт! Сьогодні на обзорі мінітрактор DW 244 GHTX. Модель ця дещо змінена від попередньої поставки. І, звичайно ж, ці зміни зробили його кращим та привабливішим до покупки. Щодо ціни, на момент виходу відео такий трактор коштує 6500 доларів, а модель на звичайній резині буде коштувати 6400 доларів. Що ж стосується змін дизайну, то особо дизайн тут не помінявся, крім передньої частини капота трактора. І тут, на мій погляд, зробили краще, ніж було, але додали незрозумілий напис «Ломон», який тепер трішечки путає людей і незрозуміло, як трактор називається, або ДВ, або Ломон уже. Ну, тут я вам скажу, офіційно трактор називається все ж таки ДВ. І щодо кольорів, то бувають ось такі червоні, зелені та сині. Тож зможете вибрати, який вам сподобається. Щодо передніх крил, вони в комплекті є, і, як ви бачите, вони примотані ось там ззаді за сидінням. По колесам, як ви бачите, ззаду диск розбірний, також в комплект входять грузи, і розмір задньої резини тут 11,2 на 24. Колія ж тут регулюється стандартно в діапазоні 1,20 м та 1,40 м. Це по переднім колесам, задній там трошечки більший діапазон регулювання. Розмір передньої резини 6,5 на 16. Передні грузи, як ви бачите, також йдуть в комплекті, є табличка кріплення номерного знаку спереду, яка не потрібна. Заявлена ж вага трактора 1420 кг. Передній міст стандартний, редукторного типу, з агротехнічним просвітом 35 см і кліренсом 30 см. Гідропідсилювач руля, як ви бачите, тут є. Гідроциліндр встановлений попереду моста по ходу трактора, штоки якого захищені металевим захистом. Для зручної посадки тільки з лівої сторони тут встановлена підніжка. На крилах одразу вже встановлені резинові бризговички. Сама ж трьохточка виконана стандартно, з вантажопідємністю в 420 кг, з абсолютно традиційними регулюваннями. Товщина металу адекватна, кріплення бокових розтяжок або стяжок, кому як зручно, виглядає ось так. Звичайно ж, бувають на інших тракторах потужніші, але якщо вам потрібно буде, я думаю, ви їх підсилите. Причіпний вузол тут тільки один, я б сказав би, зроблений він не дуже зручно, але теж не бачу проблем його допрацювати. Також тут встановлена одна пара гідровиходів, яка керується окремим розподільником. В ось такому пластиковому ящику у вас буде знаходитись зіп до цього трактора. Розетка для електрики причепа традиційно йде в комплекті. І вал відбору потужності тут двохшвидкісний на 540 та 1000 обертів за хвилину. І саме цікаве в цього трактора — це товщина задніх чулків на полуосях. Вони тут такі ж самі, як і на бюджетних сороковках, тобто як на Кентаврі 404, к приміру. І це цікаве рішення встановити такі чулки на трактор потужністю 24 кінських сили, бо в принципі і на звичайні 24-шні жалоб не було ніяких, к приміру.
Тож особої необхідності в цьому я не бачу. Але, як то кажуть, запас карман не тягне. Педальний вузол тут стандартний, тормозна педаль здвоєна, є бокові упори для того, щоб нога у вас не зіслизнула. Та й на самих педалях є ребра спеціальні. Рычаг коробки передач тут винесений в бік. В принципі, все розміщення тут таке ж, як і на кентаврах. По передачам тут 4 передачі вперед, одна назад і 2 діапазони, понижені та повишені. Тож маємо 8 передач вперед та 2 назад. Всі інші ж рычаги розміщені тут стандартно, доступ до них нормальний та зручний. Сидіння ж тут встановлене бюджетне, але воно має регулювання по вазі та двигається вперед-назад. І з лівої сторони у вас знаходиться додатковий розподільник. І для тих, хто користується причепом або іншим додатковим обладнанням, це набагато краще, ніж крутити ось той кран під сидінням. Що ж стосується приборної панелі, вона тут автомобільного типу. Також можна сказати, що вона універсальна і встановлюється на багатьох тракторах. Ну і звичайно ж, крім нормального показчика тиску масла в двигуні, на ній є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Капот тут відкривається спереду, є ось такі два звичайних замка, які потрібно відкрити. Так, однією рукою це робити незручно, але як є, я думаю, це не критично. Отже, капот піднімається вверх за допомогою двох газових упорів. Доступ до двигуна відкривається хороший. Хоча, як практика показує, відкривати капот ви будете в основному тільки для того, щоб полюбуватись на двигун. Ремонтувати тут ближайшими роками вам нічого не прийдеться. Що ж до комплектації, тут звичайний генератор потужністю 350 Вт, два інша насоси, один на гідравліку, другий на гідропідсилювач руля, і звичайний стартер. Об'єм паливного баку тут 18,5 літрів. На радіаторі є розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Акумулятор тут встановлений потужністю 100 Ах і вимикач маси встановлений саме над ним. Повітряний фільтр тут звичайний контактно-масляний з циклоном. Двигун це трьохциліндровий потужністю 24 кінських сили КМ 385 ВТ. І далі, я думаю, коментарі не потрібні, але я все ж таки нагадаю, що цей двигун встановлений на багатьох, я б навіть сказав, на більшості китайських міні-тракторів. Причому дуже давно і зарекомендував він себе дуже добре. Що ж стосується фільтрації палива, тут є фільтр-відстійник та фільтр тонкої очистки палива. Зчеплення ж на цьому тракторі однодискове, і, в принципі, на цьому з технічною частиною цього тракторця можна закінчити. Основну ж інформацію я вам надав, в кого є питання, або пишіть в коментарях, або є номер телефона на екрані, дзвоніть, запитуйте.
Ну і, звичайно ж, давайте якось підсумуємо всю цю інформацію по тракторцю. Найближчі конкуренти по ціні – це Кентавр та Скаут. Особисто моя думка, цей трактор має невеличкі переваги, порівнюючи з Кентавром. Якщо ж порівнювати зі Скаутом, особливо з моделлю 254 GM, то якщо зовсім грубо, відрізняються вони тільки дизайном. Звичайно ж, забув за ще одного конкурента, це Orion RD 244 Lux, то тут теж, звичайно, що ДВшка ця буде цікавіша. А так, звичайно ж, в цілому вибирати вам, я свою думку озвучив, а далі ви вже вирішуєте самі. Нагадаю, що доставка у нас абсолютно безкоштовна по всій території України. Також трактор залитий абсолютно усіма технічними рідинами, де це потрібно, і по рівню. І взимку ми заливаємо антифріз. Хоча, хто купляв влітку такі трактори, то знає, що він приїде до вас на воді. Що ж, усім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.